Заплющ очі, відчуй, як розтанув світ. Твоя шкіра найтонший оксамитовий лід. Нахились, я скажу тобі без зайвих слів. Хай цей вечір стане для нас найчистішим із див. Тільки долоня моя в твоїй руці тепла. Стиха грає музика, до ранку не зника. Забуваймо, що завтра там за стіною. Тільки ми, тільки зараз, і не треба героїв. Світ завмер, коли ти посміхнулась мені, і всі страхи лишились десь вдалині. Тут тепло лише твоє, і тиша мій спокій. Розчинились усі тривоги високі. Слова неважливі, поки ти і я поруч, поки бачу, як ти світиш в моїх очах зорі. Наспівай ти мені про те, що забули про вітри, що нас ледь не розірвали, але зараз тримай і не відпускай, це мій рай, це єдиний твій край. Хай цей час зупиниться, молю до зірок. Я готовий пройти тисячі доріг, щоб відчути твій подих, такий легкий і млосний, поки ніжність не зникла, поки це ще осінь. Ти мій єдиний берег, ти мій прихисток в снах. Я давно вже не вірив в кольори у слова. Не питай, де я був, скільки болю я ніс. Лише зараз важливо, що ти тут, а не десь. І я знаю, це крихко, і я знаю, це мало. Давай будемо жити, щоб до ранку не згасло. Наспівай ти мені про те, що забули про вітри, що нас ледь з дороги не збила, але зараз тримай і не відпускай, це мій рай, це єдиний твій край. Хай цей час зупиниться, молю до зірок. Я готовий пройти тисячі доріг, щоб відчути твій подих, такий легкий і млосний, поки ніжність не зникла, поки це ще осінь, поки це ще осінь, поки це ще осінь. Тільки ти, тільки я, і музика стихає. Тільки ти, тільки я. Заплющ очі, відчуй, як розтанув світ. Твоя шкіра найтонший оксамитовий лід. Нахились, я скажу тобі без зайвих слів. Хай цей вечір стане для нас найчистішим із див. Тільки долоня моя в твоїй руці тепла. Стиха грає музика, до ранку не зника. Забуваймо, що завтра там за стіною. За стіною. Тільки ми, тільки зараз, і не треба героїв. Світ завмер, коли ти посміхнулась Мені. І всі страхи лишились десь вдалині. Тут тепло лише твоє, і тиша мій спокій. Розчинились усі тривоги високі. Слова неважливі, поки ти і я поруч, поки бачу, як ти світиш в моїх очах зорі. Наспівай ти мені про те, що забули про вітри, що нас ледь не розірвали, але зараз тримай і не відпускай, це мій рай, це єдиний твій край. Хай цей час зупиниться, молю до зірок, я готовий пройти тисячі доріг, щоб відчути твій подих, такий легкий і млосний, поки ніжність не зникла, поки це ще осінь, поки це ще осінь, поки це ще осінь. Тільки ти, тільки я, і музика стихає. Тільки ти, тільки я.